Ну що ж, нарешті дочекалися. Як ми анонсували в началі, спочатку ефіру, ми запросили сьогодні в гості сім'ю, з якої сто процентів можна брати приклад, тому що вони, по-перше, прокинулися бадьо, дуже бадьорі зранку, з маленькою дитиною і прийшли до нас в гості.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт.
Добрий ранок.
Хто з вас е, Леонардо п'ять, один і п'ять років? Признавайтесь.
Ось цей.
Ви знаєте.
Ось цей хлопчик.
Так, кажи привіт.
Е, Ульяна, Олександр, скажіть нам, як виховувати такого маленького героя? Як ви з цим пораєтесь?
Мені здається, він виховує нас.
А, він вас виховує, так?
Дійсно.
Ну, взагалі, від початку материнства мене переслідує все ж думка, що діти приходять в це життя, щоб навчити нас.
Угу.
Вони показують цей світ з такого більш щирого, світлого, чистого боку. І батьки так, вони вкладають свою частку в дитину, але тим не менш і дитина вкладає свою частку у нас.
Угу. Е, Я з вами сто процентів згодний, тому що, бачите, що робить Леонардо у нас на ефірі. Треба лягти і відпочивати.
Так.
От я всім казав, що треба на диванах е, відпочивати, а ми тут працюємо. Ми, треба в нього щось навчитися.
Скажіть, сьогодні, ну взагалі, ми вас вітаємо зі святом. Сьогодні День сім'ї.
Дякую. Так.
Е, скажіть, які, е, на вашу думку, повинні бути стосунки в сім'ї, аби е, сім'я була така, м, як, як, щас, просто щаслива сім'я?
Щасливий, просто щасливий.
Я думаю, і повинні бути стосунки щасливими. Тобто е, повинна бути підтримка одне до одного, як бажання проводити час разом, е, взагалі, ну, такий постійний позитивний настрій.
Це, це як? Ого, така, така складна. Угу.
І з одного боку, і дитина це також несе, бо кожен день ти прокидаєшся і в тебе з'являється причина для посмішки, причина для радості.
Ага.
І навіть якщо за вікном дощ, сніг, не знаю, ти все одно прокидаєшся і тобі щось там на вушко нашептали, і ти вже...
А як ви розподіляєте обов'язки з Олександром?
У нас вони розділені, так, Сашко?
Так.
Ми, напевно, ще на етапі вагітності заклали.
Олександре, а може ви нам розкажете?
<laughs> Ну, у нас все чесно, все пополам. <laughs>
А це, я, а як от це розставити? Як домов-, домовляєтесь і у кого які взагалі завдання?
Ну, я вважаю, що ключ до е, щасливого життя і спільного виховання — це взаємопорозуміння в сім'ї.
Угу.
От, е, коли я вдома, у мене є вихідні, є вільний час, а він завжди є. <laughs> Е, от, то я е, доглядаю за Леончиком, допомагаю міняти підгузки,
Ого.
Тобто це таке партнерство у вас.
годую. Так, це партнерство.
Це дуже круто. А, Ульяна, ви ж займаєтесь і блогерством, так? І саме е, вагітність вас до цього якби так е,
Так.
Спонукала. Можливо.
мотивувала, скажімо так. А розкажіть, як це почалось?
Ну, взагалі, ще, напевно, зі шкільних часів мені завжди подобалося щось писати, і мені всі казали, ну, почни якийсь блог, але ну, я завжди відтягувала це, то навчання в університеті, то ще щось.
Угу.
Не було до цього якби якогось такого натхнення, можна сказати. А потім, коли я завагітніла, в моєму житті стались такі, скажімо, колосальні переміни, тому що це такий стан, який буває раз чи двічі в житті, напевно, не більше, ну, в кого як, але тим не менш.
Угу. Угу.
І хотілося ділитись зі світом, напевно, цим, якось транслювати свій стан, і так я почала писати.
Про що саме ви пишете?
Е, взагалі я піднімаю багато тем, але більшість стосується, власне, от сімейних відносин і виховання дитини, але також мені подобається піднімати такі, скажімо, фундаментальні теми, які закликають е, ну, заглянути всередину себе, мотивувати. Е, також час від часу я знімаю відеорецепти або просто, ну, їх записую. Ну, такий, скажімо, сімейний блог. У мене навіть в шапці профілю пише, що я ділюсь щастям і пишу про буденне та фундаментальне.
Ви знаєте, я хочу сказати, що е, насправді це дуже важливо, що ви надихаєте жінок, що декрет – це не кінець життя, і що це теж дуже е, цікаво, і можна розвиватися, чимось займатися під час такого важливого періоду.
Угу.
А ви можете щось порекомендувати, якісь дати поради жінкам, які е, дуже засмучуються, що не можуть там працювати і знаходяться вдома, можливо, щось, що їм допоможе е, так більш е, щасливо себе відчувати?
Угу. Ну, мені здається, треба насамперед заглянути всередину себе і зрозуміти, власне, відчути, що декрет – це не є клітка, і е, це великий такий, е, ну, якби, сфера можливостей. Так, в чомусь ми обмежені, але тим не менш ми черпаємо нове натхнення і е, можна спробувати займатися якоюсь творчістю. Е, ну, от, власне, головне – це всередину заглянути в себе і зрозуміти, що ні, нема цих рамок і обмежень. Можливо, так, вони в чомусь є, ти не завжди можеш вирватися з дому, кудись побігти чи ще чимось займатися.
Уляна, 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 дивіться, Леонардо щось хоче нам сказати.
Олександра.
Так.
Кажи, давай, спробуй.
Лео, скажи, як каже, ку... як каже курочка? Не скажеш?
Не скаже.
Не скажеш. Олександр, скажіть, а от ви, ну, чесно скажіть, ви читаєте те, що пише Уляна? Ви заходите, перечитуєте і якось підказуєте, чи може якось щось скаже, напиши про мене там щось.
<laughs> Чесно кажучи, читаю кожен пост.
Ага.
<laughs> Хоч я, хоч я, звісно.
Лайкаєте, ні?
<laughs> Хоч я і знаю, про що вона пише, знаю, що буде писати, але читаю, вичитую кожен пост.
Ага. Ага.
Деколи, та, деколи вказую,
Редагуєте якось там на...
Прибирай там про мене, там
та.
Там, да, да, це сюди, це сюди.
що вчора, вчора я там зробив, прибирай.
Можливо, ви б хотіли собі зробити таку теж сторінку, писати?
Ні, я думаю, що для цього треба мати якийсь певний талант і жагу до цього.
Угу.
В Улянки є і талант, і бажання, і впевненість в тому, що вона робить, і певне відчуття читача.
Угу. Угу.
Тобто вона вміє зачепити.
Угу.
Реально, коли ти читаєш, ти бачиш себе на місці
Угу.
Тобто навіть у вас сльози накатуються, коли ви читаєте.
тої людини, яка пише. Та, бувають такі пости, які реально пробирають.
Угу.
От.
А розкажіть, як ви вважаєте, які ос-, е, яка основна роль чоловіка у сім'ї? Тобто, е, яку частину обов'язково, е, там, обов'язків, наприклад, е, повинен брати на себе чоловік саме в сім'ї?
Е, ну, мені здається, що чоловік має бути певною опорою в сім'ї. Е, жінка завжди має відчувати себе в безпеці поряд з чоловіком. Е, він має бути главою, е, має поважати свою дружину.
Угу.
Е, на рахунок певних обов'язків, я думаю, що таких обов'язків е, немає. Ну, в сім'ї всі рівні.
Угу.
І кожен е, прикриває, якщо так можна сказати, один одного.
Угу. Уляно, а ви як вважаєте?
Я розділяю таку думку. <laughs>
От, як, який
<laughs>
Оце партнерство!
приклад, приклад злагодженої відповіді. Батько сказав, тут все підтримали.
Ну, а, дивлячись на вас, я бачу, що Леонардо взяв від вас найкращі риси. Він такий спокійний, виважений.
А чому, чому Леонард?
Чому? Це до тата питання, він так його назвав.
А, він?
Оле- Олександре.
А, це ваша ідея.
<laughs> Та, е, є.
А чого саме Леонардо? Ніндзя черепашки, скажіть, да?
Та, ніндзя черепашки.
Наступ, наступний буде
А, це
<laughs>
е, е, Рафаела,
вже...
Та.
Мікеланджело, Шредера. Будете
Саме так.
Це, це, напевно, постійні жарти, які ви
народжувати, ні?
<laughs> Та,
чуєте.
Тож,
саме частіше.
Так, а чому, чому все ж таки Леонард? А, ви...
Подобається нам ім'я?
ми не розглядали навіть якось, ну, ми перебирали безліч
Так.
Там
варіантів, але
Просто сподобалось і все, так?
Сергій, Євген, Леонард.
Так. Е,
Добре.
у нас просто ще прізвище таке, що, в принципі, можна комбінувати, Пеленьо, і тому, ну, це не так, як буває якийсь там, не знаю, борщ Леонардо, чи, ну, тобто, що поєднується, ми шукали таке, щоб гармонійно звучало.
Угу. Ого. Ми... Скажіть, а ми сьогодні взагалі говоримо і про сімейні цінності, і про традиції. А які у вас є, у вас традиції в сім'ї?
Ну, я думаю, така одна з головних традицій – це на кожне день народження ми стараємося організувати таке позитивне свято.
Угу.
Ми печемо торт, беремо свічки і в дванадцять нуль нуль заходимо в кімнату до іменинника, починаємо співати там Happy Birthday, до нас підключається ще також і
Угу.
Клас.
мій тато, і мій брат. Це така одна з таких сімейних традицій, а якщо брати, ну, навіть християнські, то для нас там Великдень важливе свято, Різдво.
Угу. Угу.
Нам подобається піднімати ось ці традиції, які, ну, як споконвічні, скажімо так. Я сама з Львівщини, Саша вже з Київщини.
Угу.
І коли ми познайомилися, йому були більш далекі такі, скажімо, традиції, але я його навчила і писанки розписувати.
було діло, є таке.
<laughs> Був у нас такий досвід, там ми робили навіть...
Ви охоче це робили спочатку?
Та у Улянки на сторінці є пост, на якому Е, розписано це все, є фотографії.
Ага.
Та було важко, чесно.
Але ви впорались.
Олександр, скажіть, Олександр, а чого ви, ви навчили, може, Уляну, там, що робити таке?
Ну так.
Ну, там, може, щось готувати, подорожувати, збирати як потрібно речі, може, як купувати щось. Може, економити, не купувати
Економити. <laughs>
Економити не навчив, ні.
Ні, це не важливо.
багато речей, ні?
Для жінки це дуже важко.
Ні, чогось навчили, ні?
Е, ну, я думаю, що е, після того, як ми познайомилися, як е, стали зустрічатися, одружилися, я думаю, що я більше відкрив для Уляни подорожі. <laughs> Так, е, до, до нашого знайомства я не думаю, що Уляна подорожувала
Ага.
Ну, настільки багато, напевно, ні.
якось не настільки багато. Так, з народженням е, Лео ми почали ще більше подорожувати.
Ага.
Е, захотілося е, показати дитині світ, як люди живуть.
Угу.
Е, я думаю, що
А чи, чи комфортно з дитиною подорожувати зараз?
Я, от, до речі, хотіла спитати, так, як ви це робите, бо з маленькою дитиною є такий стереотип, що неможливо подорожувати, або це дуже важко і е, багато стресу. А як ви з цим справляєтесь взагалі?
Ну, напевно, все ж таки так. Якийсь стрес є, і це не та подорож, яка була, наприклад, до появи дитини, але тим не менш, ну, нам подобається. Ми нещодавно були в Німеччині.
Ага.
Так, ми не побачили все те, що хотіли, ми не обійшли все те, де би могли побувати. Але дивлячись на його емоції, коли він бачить якісь нові там горизонти, знайомиться з людьми, особливо іноземці завжди дуже гарно на діток реагують, то це також дає нам певний досвід.
Угу.
І, ну, я не ну, скажу чесно, це не просто, звичайно, але тим не менш, ну, у нас ще дитина така.
Він так, він так див- дивиться на нас, думає, що ви, що ви робите?
Важно.
Я хочу спати.
Він сьогодні встав в п'ять тридцять, так спішив до
О п'ятій
п'ять тридцять?
мене.
тридцять.
А, а традиційно у котрій він прокидається?
Ну, сьома тридцять, восьма тридцять, але не в п'ять тридцять.
Ага.
Друзі, це е, справжній е, ведучий ранкового шоу, тому що <laughs> він встає в п'ять тридцять і почуває себе дуже добре.
Так.
Тож, п- друзі, просто подивіться, це насправді це взірцева сім'я. І м, якщо ти, от коли ти бачиш, просто думаєш, і у мене просто ще немає сім'ї. Я просто.
В тебе все попереду.
Да, у мене, у мене все. Дя- Дякую, Слава.
Ти ж пам'ятаєш квіточку на початку?
Він.
Це символ того, що все буде добре.
Ми ось е, сьогодні зранку благословили на те, щоб через рік він вже в іншому статусі був.
Ага.
Дякую вам велике, що дякую, що завітали.
Бажаємо щиро.